Івано-франківських школярів годують аби чим. На цьому наполягає Асоціація піклувальних рад навчальних закладів міста та громадська організація «Контроль». Активісти провели позапланові ревізії 5 шкільних їдалень. Своїми невтішними враженнями представники батьківства прийшли ділитися прямісінько у міське управління освіти.
Ми хочемо запропонувати на сьогоднішній день досконаліші форми організації харчування. Ми хочемо подивитися, як будуть реагувати на наші пропозиції представники управління освіти і представники влади, тому що, я вам скажу, на сьогоднішній день громадськість не задоволена тим, як організовано харчування в школах і дитячих навчальних закладах, і має серйозні зауваження.
Серед наболілого сумнівні конкурсні торги, недотримання санітарних норм та старе кухонне обладнання. Активісти кажуть, деякі з проблем готові взяти на себе. Зокрема, у одній із шкіл міста батьки власними силами закуплять нове технологічне устаткування. Проте для того, щоб суттєво покращити якість харчування, цього замало. Активісти вимагають повного контролю над якістю продукції.
Коли підприємці, які забезпечують навчальні заклади, не мають документів на ту чи іншу продукцію, на ту чи іншу рибу, чи на ту чи інше м'ясо, це велика проблема для не тільки Івано-Франківська, а по-моєму, для всієї української нації.
Представники управління освіти розводять руками. Те, що тендерна система закупівлі породжує анархію, цілком визнають. Проте бідкаються, змінити нічого не можуть. Перевірити якість продукції не дозволяє законодавство. Відтак про те, що саме потрапляє на тарілки до малечі, освітяни знають лише з документів.
В законі написано, що основний критерій оцінки – це є ціна.
Ціна.
Все, більше нічого немає.
Єдиний критерій.
Єдиний критерій. Мені подають пропозиції, я не маю права відмінити торги чи відхилити пропозицію в зв'язку з тим, що така ціна. Є документи, документи складені вірно, я приймаю цю пропозицію, визначаю переможця і все. Уже в подальшому, коли ця продукція постачається в садочок, там повинні бути сертифікати, повинні бути якісні посвідчення.
Освітяни бідкаються, ціна за продукти, узгоджена на початку року, залишається незмінною до кінця. А через постійне коливання валюти, щоб не збанкрутувати, підприємці часто використовують недобросовісні методи роботи.
Сьогодні на 8 гривень харчувати, самі розуміємо, про які норми харчування ми можемо сьогодні говорити. Як ціни змінюються, і от ми постійно в звітах констатуємо, виконання норм становить в межах до 80, це ще кращий варіант, відсотків, тільки через те, що постійна сезонна зміна цін на продукти харчування. Тендер заклали на рік 2015 8 гривень, змінити ми її наразі зараз не можемо.
Тобто ви згідні з тим, що треба робити?
Обговорення питання якості харчування у навчальних закладах продовжуватиметься і надалі. З пропозицією змінити тендерні закупівлі на електронні торги та запровадити співпрацю шкіл безпосередньо з виробниками активісти обіцяли звернутись у вищі відомства.